У часи економічної нестабільності збереження власних коштів стало непростим завданням для багатьох українців. Інфляція, коливання валютного курсу та непередбачувані обставини суттєво знецінюють заощадження. Що ж казати, якщо лише пара коментарів деяких керівників держав можуть як посилити економіку, так і знищити її. Якщо ви замислюєтесь, як можна зберегти свої гроші у дві тисячі двадцять п'ятому році, цей експлейнер точно для вас. Ми розглянемо думки експертів, порівняємо варіанти та дамо конкретні рекомендації, чи варто зараз переводити гривні у валюту, що краще – державні облігації чи депозити, які ризики можуть завадити зберегти гроші та як себе убезпечити від втрат та зайвих витрат. Розбираємось прямо зараз. Чи варто накопичувати гроші? Так, одноголосно кажуть як економісти, так і фінансові експерти. Резервний фонд або фінансова подушка безпеки – це вже норма фінансово грамотної людини. І мова не про інвестиції чи примноження, мова про те, до чого вже зараз є доступ у будь-якому випадку. Чи то на оплату невідкладної операції, чи на екстрену заміну техніки, чи то на купівлю гарячої путівки. Це застерігає вас від боргів та надає стабільність. Тож сьогодні говоримо про те, як зберегти гроші від знецінення. У цьому мені допомогла фінансова експертка Олександра Грудзевич та економіст Едуард Каражия. Обидва наголошують, найголовніше правило – диверсифікація. Тобто розподіл фінансів між різними валютами та фінансовими інструментами для зниження ризику їх втрати. Орієнтовно так, від двадцяти до п'ятдесяти відсотків готівка у гривні та валюті, від двадцяти до п'ятдесяти відсотків на карткових рахунках у різних валютах, решта у депозитах чи О В Д П. Зауважу, що всі ці інструменти працюють не на примноження, а на збереження. До речі, ось тут можете знайти цікаву інформацію про подвійне оподаткування, яке може чекати українців, якщо вони ведуть бізнес та мешкають за кордоном. Тож, якщо ви у категорії ризику, оптимізуйте ваші податки, аби не переплачувати. Повертаємось до збереження грошей. Експерти наголошують на кількох основних варіантах: готівка, банківські рахунки, депозити та державні облігації. Давайте розберемось по кожному з них. Почнемо з готівки. Експерти радять, аби ви завжди мали частину коштів у готівці для термінових витрат. Але слід пам'ятати, гривня для повсякденних витрат, долар або євро для збереження від валютних ризиків. За оцінками економістів, курс гривні залежатиме від фінансової підтримки міжнародних партнерів, темпів відновлення економіки та рівня інфляції. Очікується поступова девальвація, але не критична. Економіст Едуард Каражия радить не панікувати після політичних заяв, а орієнтуватися на власні потреби, згідно з якими і підібрати кращу валюту.
Якщо вони планують колись бути в Європі, То відповідь буде одна: ну, зберігайте в євро, купуйте, коли у вас буде вільна гривна, і чекайте той час, коли буде достатньо той, той кількості євро, щоб відпочити. Якщо хтось планує купувати, мабуть, авто, нерухомість, і дивлячись, що в Одесі, в Україні долар має в цьому випадку більш значення як валюта купівлі-продажу, то накопичуйте в доларах.
Звичайно, є недооціненні валюти, але якщо суми ваших вкладень невеликі, Едуард Каражия не радить сильно гратися з пошуком екзотичних купюр, адже їх складніше міняти, та вони проходитимуть подвійний обмін, через що ви не тільки не заробите, але й втратите. Проте економіст наводить неочікуваний приклад недооціненної валюти, яка може бути цікава саме мешканцям Одещини.
Ну, я, мабуть, вас здивую, дуже здивую. Це майже жарт, но, як, як кажуть, розрахунки, це, це не жарт. Ну, мабуть, треба тримати в даний час валюту в молдавському леї. Я пам'ятаю той час, коли одна гривна коштувала два лея. А зараз один лей коштує більше, ніж дві гривни. І я пам'ятаю час, десь рок дві тисячі шістнадцятий, мабуть, один долар коштував двадцять шість леїв, да? Трошки більше. А зараз він коштує вісімнадцять лей. Тобто ревальвація молдовського лея більше, ніж на тридцять відсотків. Да, наші бра-, браті молдавані, хто отримує зарплатню, пенсію в леї, стали в доларах на тридцять відсотків багатше, тільки тому, що молдовський лей став більш дороже, ніж він був в шістнадцятому році, скільки це, вісім, да, років тому.
Причина тому, каже експерт, у специфіці політики Молдови. Але й зауважує, що тримати молдовську валюту варто лише у випадку, коли ви маєте змогу виїжджати до Молдови, бо обмін в межах України теж буде невигідним. Що не радять робити, так це зберігати усі гроші у гривні, бо нині висока інфляція. Якщо ж говорити про валюту, то складно передбачити, що буде вигідніше – долар чи євро. Тому найкраща стратегія – розподіляти кошти. Наприклад, якщо ви вже маєте тисячу доларів, наступні заощадження можна відкладати в євро. Такий підхід допоможе зменшити ризики, особливо якщо гроші відкладаються на кілька років чи навіть десятиліть. Тримати гроші на рахунках зручно, але важливо правильно обрати валюту. Гривневі рахунки дають вищий відсоток, але схильні до інфляції. Валютні рахунки надійніші, але дохідність нижча. Депозити дійсно допомагають зберегти гроші від знецінення. Сума входження є найнижчою з усіх наведених інструментів, а це від ста гривень та від ста доларів і євро. Однак депозити оподатковуються, тож про це не варто забувати. Додивіться до кінця, аби у цифрах побачити, що краще збереже ваші кошти – долари, депозит чи державні облігації. Що ж стосується безпеки банків, чи варто їм довіряти кошти? Олександра Грудзевич каже, що ризики втрат завжди присутні. Але якщо казати про депозити, нині вони захищені фондом гарантування вкладів.
Наразі під час воєнного стану закон гарантує сто відсотків повернення, однак через три місяці після завершення воєнного стану ця гарантія знизиться до шістсот тисяч гривень. Тому варто орієнтуватись саме на цю суму. Якщо вклади в одному банку перевищують шістсот тисяч гривень, то в разі проблеми з банком людина зможе повернути лише цю суму. З початком повномасштабної війни популярним інструментом збереження грошей від інфляції стали облігації внутрішніх державних позик України чи просто О В Д П. Цей варіант працює як і депозит, але державні облігації не мають оподаткування. Сума входження у них вища за депозити – це тисяча гривень. Ви стовідсотково про них чули з початком повномасштабної війни. Їх продаж організовано через Дію, і це можна зробити у кілька кліків. Ось так виглядають ці облігації. Але чому ми раніше не чули про держоблігації? Може, вони не такі безпечні? Ні, це не так, пояснюю.
Державні облігації О В Д П, вони були завжди. З самого початку заснування незалежної України держава випускає облігації внутрішньої державної позики. При цьому до повномасштабного вторгнення це був продукт, в залежності від того, чи це брокер був, чи це був банк, для якого потрібно було мати мінімальну суму від п'ятдесяти тисяч гривень. Про нього не так багато і говорили. Тобто про нього говорили, але не, не всюди. Так? Коли ж почалось повномасштабне вторгнення, державі потрібно е, залучати більше коштів, в тому числі від фізичних осіб, і, власне, багато і брокерів, і банків знизили цей поріг до одної штуки, тобто тисячу гривень.
Звичайно, деякі фінансові установи досі мають комісію, але у тих облігаціях, що запропоновані у Дії, вона відсутня, і долучитися до їх купівлі максимально просто. Тобто ви їх купляєте, та за певний період, який ви обираєте, ваші гроші повертаються до вас із відсотком. Тим самим ви підтримуєте державу, а якщо мова про військові облігації, то і військо.
Якщо порівнювати О В Д П і депозити, наприклад, тут варто зрозуміти, що по депозиту і по всіх інших фінансових інструментах доходи оподатковуються. Якщо це інвестиційний дохід, то це податок вісімнадцять відсотків плюс військовий збір. Якщо це дивіденди, то це дев'ять відсотків плюс військовий збір. А е, державні облігації на сьогоднішній момент, на березень двадцять п'ятого року, дохід від них звільнений від оподаткування. Якщо ми беремо, наприклад, депозит на рік, ставка чотирнадцять відсотків і О В Д П, яка завершується через рік, і там теж дохідність чотирнадцять відсотків, то об'єктивно ми розуміємо, що тут якраз О В Д П є вигідніше.
Та завжди важливо розуміти кінцеву мету збереження коштів. Наприклад, якщо сім'я збирає гроші на оновлення побутової техніки та ремонт через півтора року, можна відкладати кошти на депозити з правом поповнення щомісяця, додавати гроші та захищати їх від інфляції. Чи можна так само робити з О В Д П? Так, якщо випуск цих облігацій буде доступний. Але тут є нюанс. Ви можете купити О В Д П на півтора року, ще кілька місяців відкладати гроші та докуповувати той самий випуск. Але є і інший варіант. Цей випуск облігацій може зникнути, тому експертка радить комбінувати депозит і О В Д П, щоб гроші точно стали доступними в потрібний момент. Повернемося до гарантій. Що саме зобов'язує державу повернути кошти?
Якщо взяти будь-яку країну, то е, серед фінансових інструментів цієї країни завжди найнадійнішим є державні облігації. Чому? Тому що вони гарантовані державою на сто відсотків. Держава зобов'язується по них здійснити е, ну, погашення, ті терміни, які вказані в випуску, і виплатити дохід, купон в тому розмірі, який прописаний в емісії. Тобто проспект емісії є цілий документ, де зафіксовані ці всі речі. Жоден інший фактично інструмент не дає таких гарантій.
Тож порівняємо у цифрах, який з інструментів краще збереже ваші дві тисячі гривень на рік. Валюта, депозит чи держоблігації. Якщо вкласти дві тисячі гривень у депозит під чотирнадцять відсотків річних з податком на дохід вісімнадцять відсотків і військовим збором п'ять відсотків, то за рік чистий прибуток складе двісті п'ятнадцять гривень. Ця ж сума, вкладена в держоблігації під чотирнадцять відсотків, принесе двісті вісімдесят гривень, бо не оподатковується. Що стосується долара, тут не так все передбачуване, але орієнтуємось на прогнози Міжнародного валютного фонду, що у дві тисячі двадцять шостому році долар вартуватиме сорок п'ять гривень. Ваш прибуток складе сто шістдесят вісім гривень. Тож, виходячи із цих даних, неоподатковані держоблігації виглядають найвигіднішими. Однак, повторюся, ви маєте самостійно зважити та зрозуміти, який з варіантів найкраще задовольняє саме ваші потреби. А щоб ви правильно спланували усі свої витрати та нічого не пропустили, не забудьте розрахувати ваш податок на житло до першого липня. Це стосується тих, хто має кілька або одну квартиру з площею більшою ніж шістдесят квадратних метрів, а також будинки більш ніж сто двадцять квадратів. Ось тут ви знайдете усю детальну інформацію. Криптовалюта – окрема велика та складна тема. Єдине, що ми спитали у фахівців, чи варто взагалі розглядати її як варіант збереження грошей. І отримали чітку відповідь – ні, бо це вже інструмент інвестування, який потребує регулярних вкладень і значно більших об'ємів.
В цілому навіть в інвестуванні це одна з великих помилок пробувати заходити на дуже маленьких сумах. Ви можете заробити і триста відсотків доходу, Але в абсолютному вираженні це буде все рівно не суттєва сума, і ви будете розчаровані. Більш того, багато інструментів мають якісь, навіть зайти в ту ж криптовалюту, там, допустимо, можуть бути якісь комісії для того, щоб переказати ці кошти, плюс треба пам'ятати, що дохід по криптовалюті так само оподатковується, вісімнадцять плюс військовий збір, і е, можуть бути якісь комісії.
Тож експертка радить спершу сформувати свій стабільний резервний фонд, а вже згодом думати про примноження та інвестування. Підіб'ємо підсумки. Головне – визначити свої фінансові цілі та ризики. Якщо мова йде про резервний фонд, то це про збереження, а не про примноження. Розподіл заощаджень між різними активами допоможе захистити ваші гроші від економічних потрясінь та знецінення. У дві тисячі двадцять п'ятому році варто орієнтуватися на стабільні інструменти, аналізувати світові тенденції та не приймати поспішних рішень. І найголовніша порада від наших експертів: якщо сума, яку ви відкладаєте на збереження, зовсім невелика, краще інвестувати її у себе, свої навички та знання. Такі вкладення зможуть вивести вас на новий рівень заробітку і тим самим дасть можливість відкладати зовсім інші суми. Якщо було цікаво, ставте лайки та надсилайте відео тим, кому воно теж буде корисним.